Два під'їзди в аварійному стані. Жителі будинку, пошкоджено після російської атаки 20 вересня, кілька годин в день мають доступ до власних квартир. Ірина встигла прибрати скло та забити вікна. Розповідає, боїться, що у будь-який момент її оселя може обвалитись з усім під'їздом.
Вікна. Маю надію, що на цьому все і скінчиться, що не будуть нас руйнувати. У нас лопнули оці бетонні плити на балконі. Оце, я думаю, тим людям, які там знизу ходять, мабуть, треба якось подбати про це, щоб не звалилось на голову.
Ірина розповідає, нині їй доводиться жити у друзів, поки під'їзд в аварійному стані. Додає, сподівається, що будинок не зноситимуть.
Смуток великий бере. Що це жили, жили, наживали. Оце за одну секунду. А в мене більше не буде нічого. Якщо це зруйнують, не знаю. Не хочу думати.
У сусідньому аварійному під'їзді живе Артем. Його квартира на четвертому поверсі. В оселі чоловіка побите вікно, а на міжкімнатних стінах тріщини. Ділиться, вибухова хвиля була такої потужності, що тепер у деяких кімнатах не зачиняються двері.
В мене все було на повітрі і все відкрилось ще більше і заблоковані вони. Тобто я їх не можу закрити.
Нині розпочинається підготовка до демонтажу пошкоджених частин будинку, каже начальник управління департаменту з питань організації населення Владислав Макарець. Спочатку розбиратимуть найбільш зруйнований технічний поверх.
Один із під'їздів є ризик каскадного обвалу до першого поверха, там не можна перебувати. Інший під'їзд частково аварійний, там декілька квартир з тріщинами в плитах перекриття. Сподіваюся, що ще з наступного тижня почнуться вже демонтажні роботи.
Владислав Макарець розповідає, якщо під час демонтажних робіт тріщини почнуть йти далі, їм доведеться розглядати варіант повного демонтажу під'їзду. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.